Також "Європейська солідарність" вимагає негайно спеціального засідання Комітету свободи слова з розглядом ситуації з телемарафоном. Нагадаю, колишні працівники телемарафону зробили офіційну заяву про політичну цензуру. Ну, те, що і так всім очевидно, про те, що там заборонена, зовсім заборонена навіть згадка про "Європейську солідарність", і за цю політичну цензуру, заборонену українською конституцією, з державного бюджету щороку виділяється два мільярди гривень. Ну, вибачте, "Європейська солідарність" – єдина політична сила, яка про це говорить, яка про це не мовчить, і за це ми маємо, ну, шалений тиск, і силовий тиск, і дискредитацію інформаційну. Досить політичного цього цензурування, досить марафону, він має бути негайно припинений, мають бути негайно відновлені трансляції каналу "Рада", мають погоджувальні бути в прямому ефірі. Це все ганьба.